Куме, ти чого такий сумний? Розумієш, коли Галя виходила за мене заміж, вона пообіцяла мені, що все життя любитиме лише одну людину. І що? А то, що сьогодні з'ясувалося, що ця людина – це її мати. Син приводить додому свою нову дівчину та знайомить її з матір'ю. Мамо, познайомся, це моя дівчина, її звуть Надя. Синку, але ж ти хотів собаку. Мамо, повірте, Надійка ще та сучка. Далекобійник перед рейсом для своєї дружини, що гуляє, купив пояс вірності. Ну що, Наташа, роздягайся, зараз будемо одягать. Дружина підходить до дзеркала, дивиться на себе і каже: пояс вірності? Ну гаразд, а намордник то навіщо? Якби в часи своєї молодості я сфотографував свою їжу і почав показувати це фото своїм друзям, то на мене всі дивились би як на дебіла.